Еще раз, друже, привіт. Тут мы живем. Условия, конечно, не лакшери, но мы уже привыкли. Так, ось що я хотів тобі, друже, сказати. Ось генератор, що ти мені привіз. І він вже працює. Я не знаю, скільки часу, але дуже-дуже багато. У всіх хлопців вже второй, третій генератор, а цей працює. А чому він працює? Бо ти все, що привіз мені, все подарував від щирого серця. За це тобі велике дякую. Отак він стоїть. Ну а ми вже сьомий місяць тут живем. Так, сразу говорю, на беспорядок внимания не обращать. Хлопцы сегодня вышли с боевых. Они сегодня отдыхают, завтра будут наводить порядки. Це у нас кухня. А это у нас спальные места. Ну що ви хочете? Сім хлопців живуть. Конечно, буде так. Не знаю, тут, мне кажется, тут уютно. Насколько это возможно. У нас тут раньше дождики, гирлянды висели, когда Новый год встречали. Теж повторю, ми тут сьомий місяць у цьому підвалі. Так що вже ко всьому привикли. Все, друже, ми тебе любимо, тобі за все дякуємо. Давай, обняли.